Доброго дня! Погода дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується ясна та суха. Істотних опадів на всій території країни не очікується. В більшій частині бу-, України буде спека. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. В північному регіоні температура, а, повітря вночі буде триматися від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. В місті Київ температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. Південний регіон матиме найспекотнішу погоду, температура вночі становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, а вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Ось і все, така погода на дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року в Україні. До побачення.